Доброго вам дня! Настав час поговорити про наповнення банку тестових питань. І почнемо ми, безумовно, з найбільш популярного варіанту питань з множинним вибором. Але для початку давайте з'ясуємо, чого ми досягнемо, використовуючи цей тип питань. Питання відносяться до закритих, тобто з попередньо наданими відповідями, і ми можемо перевірити лише самий нижній рівень засвоєння, тобто знання, де необхідно вміти показати, назвати, виділити якесь поняття із ряду інших. Але якщо ми бажаємо перевірити якісь інші навички, розуміння, вміння використовувати, аналізувати, синтезувати, оцінювати якісь факти, тоді варто звернути увагу на питання інших типів. Ну що ж, починаємо. Переходимо до банку питань, обираємо необхідну нам категорію. Ну, давайте розпочнемо з першого розділу. І натискаємо кнопку «Створити нове питання». На екрані з'являється меню, з якого ми можемо обрати необхідний нам тип питання. Оберемо багатоваріантне питання і клацнемо на кнопку «Додати». Ми бачимо форму, заповнивши яку ми одержимо питання необхідного нам типу. Нагадаю, що пункти, помічені зірочками, обов'язкові до заповнення. Для початку введемо назву питання. Вона необхідна нам для того, щоб легше орієнтуватися в загальному списку, яке питання ми обираємо для тесту. Наприклад, вводимо текст запитання і обираємо типову оцінку. Наприклад, за наше питання студент отримає 1 бал. При необхідності допишемо загальний коментар, вкажемо кількість правильних відповідей, в нашому випадку їх буде кілька, і введемо варіанти відповідей.
Готово. Тепер призначимо оцінки за правильні відповіді. Ми ввели 4 вірних питання і 2 невірних. Тому вклад кожної вірної відповіді складає 25% від загальної оцінки студента. Дві останніх відповіді невірні, тому ми їх оцінимо по мінус 50%. Загальне правило таке. Позитивні і негативні оцінки повинні компенсувати одна другу. Якщо ж ми цього не зробимо, студент, який відмітить всі відповіді як вірні, одержить позитивну оцінку. Ми можемо також додати комбінований коментар для будь-якої правильної чи неправильної відповіді, або змінити на свій розсуд, встановити штрафні бали за кожну неправильну спробу, додати підказки, які полегшать студенту розв'язання питання, але це більш доцільно для самопідготовки. Отже, збережемо зміни і подивимося, що у нас вийшло. В розділі першому з'явилося одне питання. Ми можемо його редагувати, переглядати, видаляти. Давайте перевіримо, як працює наше питання. Спробуємо обманути тестову систему і відмітимо всі відповіді як вірні.
Перевірити і закінчити. Бачимо результат. Відповідь невірна, балів 0 із одного можливого. Почати знову. Тепер відмітимо лише вірні відповіді. Перевірити і закінчити. Відповідь вірна, ми набрали 1 бал з одного можливого. Що буде відображатися на екрані, можна вибрати з опцій. Показувати, чи відповідь правильно у нас обрано. Показувати оцінку і можливий її максимум. Кількість десяткових знаків в оцінці. Коментарі до окремих питань. Правильна відповідь. Якщо ми оберемо пункт «Показувати», то правильна відповідь буде з'являтися одразу після першої спроби тестування. Якщо ми не хочемо дозволяти це студенту, обираємо варіант «Не показувати». Коли ми змінили налаштування, потрібно натиснути кнопку «Оновити параметри показу». Для полегшення перевірки правильності роботи питання ми можемо натиснути кнопку «Показати правильні відповіді». І система автоматично відмітить ті пункти, які вважаються вірними. Закриємо попередній перегляд і спробуємо урізноманітнити наше питання. Створимо нове питання того самого типу, але додамо до нього графічні ілюстрації. Цього разу буде в нас лише одна правильна відповідь. У варіанти відповіді ми можемо додавати графічні об'єкти. Оберемо картинку. Для цього переглянемо сховище або введемо адресу в інтернеті, клацнемо на кнопку «Обзор» і зайдемо в папку з картинками. Збережемо файл під певною назвою.
Це вірна відповідь, тому студент одержить за неї 100% своєї оцінки. І прокоментуємо цю відповідь. Друга відповідь. Знову обираємо малюнок і зберігаємо його. Додаємо коментар. Так як вірна відповідь у нас лише одна, оцінку можна не обирати. Аналогічно додамо третю картинку до третього варіанту відповіді. Оцінку не обираємо, так як відповідь невірна. Коментуємо питання і зберігаємо його. Подивимось, що в нас вийшло. Як бачимо, все працює. Для перевірки оберемо правильну відповідь. Перевірити і закінчити. Бачимо коментар. Так, це сорока. Кількість набраних балів 1 з одного можливого. Відповідь вірна. Тепер оберемо невірну відповідь. І принагідно звернемо увагу на те, що порядок відповідей змінений.
Отже, орієнтуючись лише на номер правильної відповіді, студент не зможе одержати позитивну оцінку. Йому необхідно засвоїти саме те поняття, яке від нього вимагається. Перевіряємо і бачимо коментарі. Відповідно, 0 балів з одного можливого ми набрали за цю спробу. Закриваємо попередній перегляд. Малюнки можна додавати і сам текст запитання. Створимо ще одне питання, введемо текст і додамо малюнок. Обираємо кілька правильних відповідей, вносимо їх, додаємо дистрактори, тобто невірні або ж відволікаючі відповіді. У нас їх буде дві, тому кожна з них важить 50%. Дистрактори потрібно обирати так, щоб вони були схожі на правильні відповіді. Зокрема, прапори, які зображені на картинці, частково нагадують ті, які ми записали в кінці. Зберігаємо зміни і переглядаємо створене нами питання. Одразу оберемо правильні відповіді І переконаємось, що ми все зробили вірно. Як бачите, все просто. Бажаю успіху!